Мирослав Дочинець. Про наші хати. Ми любимо, щоби хата була з краю. Так більше місця орати і сіяти, і так зручніше стріляти, коли раптом якась орда. Бо ми з краю, і ми вдома, тому й готові. Ми любимо глину, бо з глини земля, наша хата і ми самі, бо це Божий матеріал і наш. Ми любимо, щоб у хаті було тісно, щоб душа гріла душу, бо ми люди давнього роду, який зберегли і який береже нас. І тому ми кажемо: хижа не тісна, коли челядь не збісна. Ми любимо, щоб у хаті були повні скрині й комори, бо ми люди доброжитності й благоденствія. Нам не потрібно чужого, але й свого не віддамо. Ми любимо, щоб під сволоком було місце для образів, бо ми люди серця. Хата не церква, але вона пристанище нашого духу, нашої материзни, нашої мови, нашої правди. І це є кровнородинний сволок нації, що злютовує воєдино мертвих, живих і ненароджених на цій землі. Ми любимо холод, бо він нас учить любити тепло в своїй хаті. Холодні вітри дмуть із усіх боків, але попри це нам тепло в своїй хаті, бо вона своя, і ми за віки нагріли цей простір. Ми любимо бути вдома, бо ми люди дому, а не вітру. Поки ти вдома, хата не впаде, не згорить і не запліснявіє. І де б ми не були вимушено в світі, ми дома, бо свій дім, свою хату ми, як божі равлики, вічно носимо з собою, і тому ми вічні.